Ой, о, оце так знахідка. Ой, це ж справжня мушля. Ой, ой, яка краса. Бє. Привіт, баранчик Яша. Привіт, білка Мілка. Бє. Чому такий щасливий? Тому що я мушлю знайшов. Подивись, яка гарна. М, Ага, така незвичайна. Цікаво, а як вона тут опинилася? Не знаю, бє, але вона не схожа на наші мушлі, які знаходяться у річці. Ця мушля якась інша. Угу, така велика, рідкісна. Може, й так. А всередині вона порожня. Так, порожня. Мені здається, я знаю, кому вона належить. Кому дуже цікаво. Равлику. Він, мабуть, її загубив. Ця мушля була його будиночком. Бє, білка Мілка, а ти маєш рацію. Якщо це правда, бідний равлик. Йому зараз дуже погано та моторошно. Треба його знайти та повернути будинок. Я прямо зараз е, цим і займуся. Бувай. Е, бувай, баранчик Яша. Сподіваюся, баранчик Яша знайде хазяїна цієї мушлі. Карррр. Привіт, білка Мілка. Гава Клава, а у мене для тебе є новина. Баранчик Яша знайшов незвичайну мушлю. Ми подумали, що її равлик загубив. Може, ти допоможеш нам розшукати цього равлика? Карр. Добре, я рознесу новину по лісу. Карр. Свіжа новина. Баранчик Яша шукає равлика. Равлик загубив свою мушлю. Равлик.
Привіт, баранчик Яша.
Привіт, їжачок Фирка.
Що шукаєш?
Я шукаю равлика. Я знайшов його мушлю та хочу повернути.
Хм. Хм. Яка цікава. А ти впевнений, що вона належить саме равлику?
Е, я точно не знаю, але, мабуть, так.
Ну, тоді вдалого тобі пошуку, Яша.
Бувай, їжачок Фирка, іди мені шукати цього равлика. Баранчик Яша, привіт! Ой, І я від Кави Клави чула, що ти шукаєш равлика, який загубив свій будинок. Бі, так, а, але твоя мушля, равлик, з тобою я бачу. А у мене ось така, подивись, бачиш? Угу. У нас у місцевих равликів немає таких мушель. Ой, мабуть, вона належить тому, хто мешкає у воді. А, бє, я тебе зрозумів. Дякую за пораду, равлик. Бувай. Бувай.
Яка в мене колекція мушель вже назбиралася.
Бе. Привіт, рак.
Привіт, баранчик Яша.
А скажи, будь ласка, ти не знаєш, кому належить ця мушля?
Ану, подай подивитися. О, яка велика. Ха. Хм. Я не знаю, Яша. Наші річні мушлі зовсім інші. Ось, бачиш?
Та я знаю, як виглядають наші мушлі, а ця вона якась дивна. І я шукаю її хазяїна, равлика.
О, я, мабуть, не зможу тобі допомогти. Можливо, ця мушля не річкова, а морська. Я ніколи не був на морі, але чув, що на морському дні є багато різноманітних мушель. Скажи, де ти її знайшов?
Бе, на галявині.
От бачиш, я був правий, в нашій річці таких немає, а зараз бувай, а мої мушлі нехай висихають на сонечку.
Бувай, рак. М, Так, ці мушлі зовсім інші.
Мур-мур-мур-мур-мур-мур.
Мурчику, ти щось шукаєш?
Так.
А що ти загубив?
Мушлю. Ой, ха. Здається, знайшов. Баранчик Яша, я шукав усю саму мушлю, яку ти тримаєш.
Дуже дивно, а якраз шукаю її хазяїна. Але звідки вона в тебе взялася?
Це не в мене, а у бабусі. Її онука Катруся подарувала, що пару років тому з моря привезла. Вона у бабусі в коробочці лежала. Сьогодні я її дістав та хотів трохи пограти. Приклав до вуха, а там море шумить. Так я з нею гуляв, слухав море, а потім якось випадково загубив.
Бе, Мурчику, як ти міг ось так без дозволу взяти бабусину річ?
Мур, та що вже казати? Я це зробив і дуже пошкодував, але ти мене врятував, Яша. Треба швидше повернути її на місце, бо бабуся дуже засмутиться, якщо помітить пропажу.
Вона дуже цінує та береже всі подарунки від онуки.
Звичайно, а ти пообіцяй, що більше не будеш так робити.
Мур, обіцяю, що не буду більше без дозволу брати чужі речі, а зараз побігли до бабусі.
Бе, побігли.
Побігли.